Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 25 березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не дивлячись на погоду, ринок сьогодні трошки такий жвавий, є покупці, є машинки. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок шукати автомобіль, чи потрібно обирати в інтернеті автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Мерседес С-клас 2000 року. 5 тисяч ціна, буде ще торг, 2,6 бензин, автоматична коробка передач, 200 кінських сил, та клімат, круїз-контроль, 152 тисячі рідного пробігу, вказує власник. Так, номер 063, а там далі маєте бачити добре. Так, ну, дякую. Так, показую детально. Так вона виглядає. Ну, клімат-контроль, як і вказано. Так, дякую. Гольф 5, 4-го року, 5350 ціна, 1,4 бензин, 185 тисяч пробіг. Номер телефону 096 292 78 27. Приблизно буде вам видно стан. Шкода Октавія Тур в універсалі 5-го року, 5550 ціна, 1,6 бензин, 77 кВт, механічна коробка передач, 175 тисяч пробіг, номер 098 569 01 89. Так, приблизно вам показую стан. Меган другого покоління в універсалі, сьомий рік, 5100 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 111 кінських сил, 187 тисяч пробіг. Так, номер 067 67 03 012. Показую по колу.
Так, до речі, поруч зразу є ще один Меган другий. Зразу вам покажу. Тут уже в седані, вони рідко трапляються такі. Четвертий рік, 4400 ціна, також 1,6 бензин, 192 тисячі пробіг, номер 063 183 83 83. Авто в рідній фарбі, коробка механічна. Так виглядає. Трошки будемо видно, клімат-контроль є. Фаркоп. Seat Ibiza. Восьмий рік, 5300 ціна, 1,4 дизель, механічна коробка передач, 211 тисяч пробіг, номер 067 673 77 24. Так, спробую вам показати в салоні, якщо буде видно. А можливо, о, власник нам допоможе. Дуже дякую.
Є така, не є така робота, не є.
Так, показую детальніше. П'ятиступенева механіка. Так, дякую. Закривайте.
Що я зрозумів?
Opel Corsa 8-го року, 5500 ціна, 1,2 бензин, автоматична коробка передач, 176 тисяч пробіг, 097 746 08 20. Так воно виглядає. Кондиціонер є. Audi A6 в седані 99-го року, 5 тисяч ціна, 1,9 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, авто обслужене, 367 тисяч пробіг, номер 067 777 30 27. Сильно затонована. Так, ага, бачите, як виглядає водійське сидіння, там шкіряний салон. Гольф 4. Так, є люк. Третій рік, 4550 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка. Так, власне, вказує, що це рідний пробіг 186 тисяч. Певно, є якісь підтвердження, але то все треба перевіряти. Так, номер 067 743 72 39. Так.
Opel Vectra в універсалі. Сьомий рік, 4900 ціна, 1,9 дизель, 150 кінських сил, механічна коробка передач, 267 тисяч пробіг, номер 096 756 29 26.
$300 і пусто.
Ще буде торг по автомобілю. Так, ну тут мало що видно. Nissan Note 8-го року, 6 тисяч ціна. Буде ще торг, 1,6 бензин, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 134 тисячі пробіг, номер 098 917 70 72. Тут от, ага, загляну, ага, в авто в чохлах. Нема сенсу роздивлятись. Треба знімати чохли. Opel Meriva 6-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, 93 тисячі пробіг. На жаль, немає номеру телефону. Ну, але просто показувати Meriva. Показуємо, що є на ринку, які приблизно ціни. Кондиціонер є. Fiat Panda. Дев'ятий рік, 5800 ціна, 1,2 бензин, 100 кінських сил, автоматична коробка передач, є кондиціонер, 184 тисячі пробіг, номер 097 469 0300. Так вона виглядає. Гольф 4, другий рік, 4200 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, авто обслужене, буде ще торг, 236 тисяч пробіг, номер 096 988 11 43. Так от вам показую.